Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.
А я подивлюся, небо синє, синє, на поле жовте, на рясні поля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Пам'ятайте, москалі, ми живем на цій землі, будем неньку захищати і великі, і малі. Вам ніколи не збагнуть цю єдину справжню суть, що російським окупантам нашу волю не здобуть. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що.
Шкільні роки позаду нас залишаться завжди, і хочеться мені попасти хоч на мить туди. Скільки раз за все життя питався я себе, коли до мене знов цей час прийде.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не Треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ви закінчили 11 класів і отримали свої свідоцтва. 11 років проминуло як одна мить. Але шлях навчання ваш ще не закінчився. Ви повинні відучитися і отримати професію, яка вам буде по душі і приносити фінансове задоволення. Так що йдіть по житті сміло, добивайтесь своїх мрій, і все в вашому житті буде добре.
Сьогодні ідем в світи дорогами в життя, та ніколи не забудемо ми вашої любові, і сльози наливають нині почуття. Ви нам були неначе другий тато, вчили нас дорослого життя, і ми завжди вам вдячні, як пташенята відлітаємо з-під вашого крила.
Біжимо до школи вранці, і дівчата, й хлопчаки, і лежать у кожній вранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, то питання непросте. Може, щось не доробили, то для дружби то просте. Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригод чи сміху, школа — весела сім'я.
Сини і дочки, <clears throat> наші рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити. У добрий час благословляємо вас.
Що дали нам життя, що завжди любили й вірили в наші сили. Ваші натруджені руки, добре серце завжди допомагатимуть у житті, а промінь сімейного вогника завжди світитиме у далекій незвіданій дорозі. Спасибі за те, що ростили нас, віддаючи свою молодість та життя. Раділи та сумували разом з нами. Вибачте нас за всі прикрощі, що вам завдали. І повірте, що ми будемо гідно називатися вашими дітьми.
Дозвольте вас на танець запросити, щоб прожили ви 100 років. Ми вдячні за ласку, ми вдячні за все.
Собі той час, я Богу дякую за вас, І прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я — це радість, твій квітучий сад. Брат, брат, брат. Нас мама одна, і тато один, і посмішка одна на двох. Ми разом ростем, ідем по житті, один за одного, один за двох. В мене є найкращий брат, він завжди зі мною. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможем.
Серце мами рідне і гаряче, за тобою слідує в путі. І коли душа твоя заплаче, серце від образи захистить. Прошепоче лагідно, синок, і закриє від біди собою. Серце мами сповнене тривог, серце мами завжди із тобою. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте. Завжди з нами серце мами, серце мами рідне і святе.
До атестату, адже 11 років – це час, і чого в нас тільки не було. 1 вересня, дзвінок ромашки, банти косички, первоклашки, буквар, перша двійка, невмита дошка. Перше в класі прибирання, нерозділене кохання. Фараони, глобус, карта, розмальовані всі парти. Піфагор, жири, кислоти, танці, музика, гітара, дискотека, знову пара. Карантин, дистанційка і війна – ось наш шлях до атестату і до дорослого життя.
Випускний, пора прощатися із дитинством не безтурботним. Завтра шлях лежить до вузів, а хтось піде на роботу. Шлях до мрії не втрачаємо. Дорогі вчителі, дякую вам за те, що подарували свою частинку душі нам, учням. Ми були для вас дітьми.
Ми разом подолали далекий дистанційний шлях. Як же нам нелегко було, но ми основи разом продовжили навчатися під час війни. Таким чином ми міцно тримаємо наш фронт.
І ось настав цей довгожданий вечір, до нього йшли ви цілих 10 літ. Перетворились з милої малечі майже дорослі вчорашні школярі. Сьогодні вас вітають рідні й друзі, прийшли усі на свято це шкільне. І вам здається, ніби тільки вчора за руку вели вас, та час нестримно йде. Вечір випускний, сльози на очах, школо, прощавай, квіти у руках. Вечір випускний, що чекає нас, не повернемось вже в 10 клас.
Всі 11 років у школі ми отримали час від часу різні нагороди, грамоти, подяки за своє навчання та своє дозвілля. А от сьогодні настав час нам вручити нашим дорогим учителям дипломи за свою любов, натхнення, за всю вкладену у нас науку. Тож розпочнемо.
Швидко плинув час, рік за роком і дорослі ми. Сумно й весело, та позаду вже шкільні роки. Нас навчали, щоб прагнули до знання йти, йти до мрій своїх, хоч бувають нелегкі шляхи. Хоч бувають нелегкі шляхи, позаду вже шкільні роки. Ми будем пам'ятати шкільні роки.
З вами ми на ЗНО, з вами ми на ДПА, де знайти такі слова, щоб подякувати вам, нашим рідним вчителям. На уроках друзі нам, на перервах тут і там, віримо вашим словам. Ви біля дошки завжди красиві, а ми з вами такі щасливі. Ви королеви школи, ми поважаєм, і кращих ми за вас у світі не знаєм. Любі наші милі, дайте нам сили, знання, Ви королеви школи, ви справедливі, творці добра і чарівники ви дива. Вам бажає світла вся шкільна велика рідня.
Ходили на батьківські збори, всі батьки ходили. Цього не знаємо ми всі, бо ви ж тоді були малі. Але все від батьків ми знаємо, тож зараз всім нагадаємо. Буде ще важче і нові завдання, а тож ви скоро зустрінете кохання. Будуть нові модулі, сесії пар, наукові завдання і семінари. Скільки ж років в дитинстві ми мали? От поясніть, коли вони повиростали. Зачіска, туфлі, сукня, макіяж, і почнеться скоро дорослий вояж. Будьте сильними, будьте чудовими, станьте шикарними і загадковими, будьте ефектними і прекрасними, врешті-решт, супер-мега класними. Будьте чарівними і сміливими, будьте веселими і щасливими, будьте спортивними і креативними, будьте привітними і амбітними. Рідна Україна, гори полонини, у садочку пісня солов'я. Рідна Україна, для душі єдина, чорнобривці полум'яний цвіт. Україно, ми твоя надія, ми нащадки слави козаків. Нас усіх одна єдина мрія — подолати клятих ворогів.
Горами вірю я, вже зовсім скоро нас покине ворог і стане вільною моя земля.
І вірю, щиро вірю, українці, що зовсім скоро закінчиться війна, і що Бог нас не залишить наодинці та вбереже від ворожих сил.
Я вірю, щиро вірю, що до кожної мами повернеться рідний син. Вона тихенько витре втому з рідного обличчя і пригорне до себе, як було колись.
Я вірю, щиро вірю, що всі діти візьмуть свого татка від душі, і не прийдеться в укритті сидіти, і не налякають воїни чужі.
Я вірю, залишилось недовго, зовсім трішки, і прийде пора справжні мрії, такі чудові принесуть вона мирне небо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Дихаєм ніжністю з повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості милості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Тобою важко не згадати, від себе нікуди втекти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, все, що маю, все твоє. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене Жити, щоб не кипіла моя кров. Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто як не ти спалить вогні, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб